Добрий день, шановне панство!
Добрий день, так.
Сьогодні 3 грудня 2024 року. Ми продовжуємо роботу по нашому проекту «У пошуках праху гетьмана Івана Виговського у Руді». І сьогодні ми знаходимося на замковій території родини гетьмана Івана Виговського, де вони проживали, мали свої маєтності понад 100 років. Що тут будемо робити? Зараз вам розкаже науковець, котрий історик, археолог, котрий шукає Виговського з початку 2000-х років, це наш пан Василь Рудий.
Новий історик, археолог. Рудий.
Прошу.
У 2003 році почались пошуки на території села Руда і особливо на території саме колишньої садиби замку Виговських.
Сам.
Територія, як ми бачимо, є на підвищенні і вона знаходиться на лівому березі річки Бережниця. І тому потрібно було її оглянути протягом декількох років і також і провести розкопки. Але
То, як ви розумієте, це не одного року робота. І не лише теперішня. Це з...
ще на майбутнє будуть робочі процеси.
Так.
Чому? Тому що тут все-таки був замок, і той замок, він має мати певний об'єм і розміри, заглиблення, а також і матеріали, які будуть свідчити про те, що тут жив і перебував певний період Іван Виговський, якого з 1660 року до 1064 року це він знаходив.
Він тут був. Він тут був. Знаєте, я тепер собі тако думаю, через кілька днів День Святого Миколая. Певне, ну, крім тої мрії, що перемога, переможний мир, друга мрія для мене особисто, така суспільна, це є знайти прах. І друге, бо розділилися наші, тепер наш проект розділився на два напрямки. Пошук праху і пошук реконструкції замкової території.
Ці історії, так.
І вірю, що Миколай теж нас згори чує, і ми у 25-му році почнемо реконструкцію замкової території, де жила родина Виговських.
Почнемо. Замкової історії, так. Так.
А сьогодні на даний час тут знаходиться школа. Зараз ми підійдемо і ближче на все подивимося. А ви, пане Василю, розкажете, де ви що знайшли.
Де росли, так.
Пішли.
Товариство, ми маємо честь зараз знаходитися на валах, на котрих сам спацирував, ходив, роздумував гетьман Виговський, його дружина Олена, де були фруктові сади, ми думаємо, бо ця територія славиться не яблуками, а ябками. Тут було насаджено. А саме основне, пане Василю, що тут було? Прошу розказати.
Потрібно сказати, що від Бережниці проходила рів, який обносив рів повністю територію садиби Виговських. Повністю, по кругу.
Тобто отут вали, рів і вали.
Рів і вали. Але в цей рів заходила вода з Бережниці.
З ріки Бережниця.
Так, з ріки Бережниця. І вона обносила і давала можливість, як то кажуть, захиститися до певної міри від якихось нападів.
А як ви думаєте, міст був підйомний чи який був міст? Бо сьогодні це інший.
Я думаю, що 100%, що це був підйомний.
Бо раз вали, як оборонний замок, то мусив бути міст підйомний.
Так. Підйом.
Маю надію, що ми реконструкцію зробимо цього моста.
100% підйомний.
І колись тут буде по-іншому, але треба запам'ятати, як воно нині виглядає.
Так, ну. Так, так. І потрібно сказати, що вал проходив буквально від того мосту, ну,
Дуже.
близько, метр, пів метра.
А де в котрому напрямку був млин? Я знаю, що тут був потужний сильний млин. То в котрому напрямку був млин?
Млин, він був на північ, я так думаю.
На північ?
Так, сюди, в цю сторону, ось сюди, якщо був млин, 100% туди.
Угу.
Але він був за
За замковою територією, за замковою Виговського.
садибою, за замковою територією, 100%.
Запрошуємо вас, товариство, перейти цей чарівний міст, і зараз ми будемо дивитися замку, де проводилися вже розкопки.
Підійти на територію замку.
Що розкопав пан Василь, показати, щоб воно крутилося в інтернет-просторі, бо ми говорили про Виговського, і тоді вже, коли приїдуть вони, ми мали той матеріал відзняти і конкретно...
Пам'ятаєш, ви в основному там копали і в основному там.
Так. Так.
Ви як казали, покажіть мені, де був смітник, і я щось там знайду. <laughs>
Ну, тепер ми, зараз ми йдемо, покажуть.
О. А ще знайдіть мені підвал тут.
Ні, то він знайде.
То вони приїдуть, Бев
То Бев знайде.
Ага.
знайде, Бев знайде, Бев знайде.
Бев знайде. Бев знайде все, бо тому що вони беруть з собою.
Ну, не може бути такого, щоб в старому, в панському будинку не було підвалу, в якому він мав якесь венце,
Щоб то хто не мало. Не було. Ну, погріб, як ми кажемо,
погріб такий, так?
Погріб,
так.
Погріб.
так.
От.
Ні, ну зрозуміло.
Ну, але це і запасний вихід був
Тій школі, так, наскільки я знаю по розповідях, що ота школа з тою школою була зв'язана, та школа, ну цей будинок, був зв'язаний з Кохавинським монастирем, був зв'язаний з Лівчицями, з тим замком, де інтернат, і був зв'язаний тим палацом, і був зв'язаний
Кохавинським монастирем, палацом.
Гніздичеві Вілія, от та, де колись табір був. Ну, якщо їхати на Покрівці, там попри дорогу, там є такий великий, великий того, що воно то все було зв'язано
Ну, то воно з тим теж було. Мало одну підземну мережу.
підземну мережу. Так. От наскільки я то таке чув,
Супер. Ну, от, власне, вони приїдуть з тою апаратурою, би подивитися, пан Василь покаже, де шукалося, і вони приїдуть з тою апаратурою, ну, не такою потужною, як там ми
Так.
як були коло церкви.
працювали, що коло церкви, де тепер чекаємо результат, бо має вималюватися нам 3D-модель. Десь на 20-й ми вже теж мали би мати, бо то, ну, по-перше, ви теж розумієте, що тут грошей не було вкладено.
Угу.
Той поїхав ще десь, мали ще якесь своє, що вони мають дозакінчити, але от ті чотири обстеження накладуть одно на одне, ті чотири методики, і воно вималює нам, дасть нам зображення.
Воно щось дасть якесь так, ну.
Попри то, що би зараз ми не говорили в пошуку праху Виговського, замкову територію є, вона вже є, і ми говоримо, що на 25-му році ми на наступний рік, тобто починаємо реконструкцію замкової території. І програму напишемо і зробимо. А зараз запрошуємо, що ви показали, де ви знайшли.
Ні, ну, добре, але то вони є коли? Десь в 19 столітті будівлю робили, чи вони раніше?
Ні, раніше та будівля, наскільки я так чув, вона ще з
Ні, та старіша.
та старша, а того десь 17-го такого десь так є. Я вам одне скажу таке, що будувалося тут відповідно. Ну, я йду з тої школи, бо в мене там одна пічка трошки не горіла, де копали.
Угу.
Так.
Угу.
І отут на цій території виявили частину, східну частину замку.
То вона куди йшла? В той бік?
Вона йде отак. І
Підійдіть ближче, Саша, або ви, або це.
Та я підійду.
я зрозумів, що вона йде звідси і йде. Я вам покажу приблизно, добре?
Давайте ви йдіть, а я за вами, так.
От якщо брати, то вона буде отак іти, і вона повинна була той замок обхоплювати отак ту територію, де знаходиться спортивна площадка. Чуєте?
То той замок сам би мав бути отут.
Мав бути отут.
Отут, де зараз, ну правильно, бо воно навіть плато таке, видно, що воно підняте.
Отут, де ми з вами стоїмо. І ширина данчик знаходиться на замковій території.
Тобто, де спортивний майданчик, замк, на замковій, самого приміщення.
Міщення замку. Сам замок він знаходиться отут.
Прошу мені показати, бо я показала на...
Ось такі були розкопки. Який це був рік?
Це був 2004 рік, і в цьому році ми знайшли частину фундаменту замку шириною до 2 метрів.
Ширина то ж 2 метри, то є що?
Ширина 2 метри, до 2 метрів. А сама частина тая, вона вже була зверху знищена і залишилось тільки на пів метра. Пів метра
Внизу.
В землі.
не землі, а якраз площі від фундаменту.
Від фундаменту.
Площі фундаменту.
Але в землі я маю на увазі, в землі, в землі.
Але в землі так і знаходиться, так воно і є. І в основному це цегла пальчатка. Тобто цеглу брали, якби ніби пальцями тягнули і ще робили такі вм'ятини, якби клейма там ставили на цій цеглі.
Угу.
І воно все так залишилося. Ми його засипали, і воно все засипали і знаходиться і ось тут, ось тут, ось тут ця територія.
Ось тут, ось тут. Ось тут, де зараз де оцей рівець, то ось тут воно все знаходиться.
Так, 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 воно знаходиться. І я думаю, що якщо приїдуть представники з політехнічного університету із приборами, то вони знайдуть ту площу, на якій
Повністю
По периметру піде.
знаходив, по периметру виявлять, де знаходився цей замок.
А тоді вже за допомогою...
А тоді вже можна буде їхніх всіх робити певну реконструкцію чи робити просто опис того всього, як той замок міг
Так.
виглядав.
виглядати. На яку...
Почнемо, певне, в комп'ютері перше побудуємо його, реконструкцію зробимо, а тоді вже...
Що? Так, так, конструкцію, так, так, так. І можна буде тоді говорити про ту якраз віддаль. Але якщо брати, то із півдня на північ ми маємо площу приблизно 180 метрів
Угу.
самої території тої замкової чи садиби Виговського, і зі сходу на захід до 240 метрів.
То великий замок.
Оце брати, якщо де спуск є, бо тому що сама та територія, де знаходиться дуб Виговського, вона входила, зрозуміло, в це все, але
Сам маєток. Чи, ну, чи маєте на
ну,
У замкову територію,
увазі замкову територію?
не в замку, в садибу входила, але вона не входить у ту площу, яку ми говоримо про замкову територію.
садибу. Замок. Ну, замок це є оце, що отут ось так.
Приблизно так.
Ото, що зараз де стадіон, це тоді замок.
Отак, ото ми, так, замок, так.
Ми кажемо, що це так, периметр замку.
Як?
Периметр замку може бути отак.
Ні в року.
То ви, так? То можна навіть і зрозуміти з того, що от якщо побачити всю
Так.
Спуск.
територію вздовж туди, нема
Все, та.
І спуск.
такого підвищення.
Так.
Це є штучно насипане.
Та.
Так.
Ота гора, вона є штучно насипана,
Штучно створено людьми, та.
Так.
щоб так, бо
А так ще уточнення для наших глядачів. Оце приміщення, що з зеленими колонами, це що це є?
Ну, воно, бачите, воно вже, слухайте мене. Виговські продали в кінці 18 століття маєток. Все, вони вже не були тут господарями.
Угу.
Але ті люди, які то купили, вони почали тут певні реконструкції і певну будову. І я розумію,
На камеру прошу сказати, хто купив?
Ну, наскільки я чув, пан Петруський.
ну, Петруський то таке, а і вони потім там собі вже вирішували.
Петруський, так.
Але я хочу сказати, що ота будівля з тих часів може бути. Но до Виговських вона, можливо, і не відноситься. Ну, то ще треба визначити.
Але часи ті, у тих часах ми говоримо.
Після тих, давайте говоримо тако.
Після.
Після. Чому? Тому що я знайшов монетку знайшов 1755-го
Де ви її знайшли?
за будівлею. Коли я розкопки проводив в смітнику, як ми
Там, де
Так.
говоримо.
за будівлею, то там внизу. Там, ми
Так,
Там внизу, так.
зараз туди підійдемо.
ми підійдемо, і я вам все розкажу.
Так.
І на тій території знаходилась їхня їдальня, столова, приміщення, де
Технічні приміщення.
О.
приміщення, типу того.
Що обслуговування замку було
Так,
Обслуговування замку, так.
і за...
так, так. І тому,
Ну, ви ще порахуйте, що на цей час Руда була містом і мала магдебурзьке право.
так, бурське право. Ні, ну зрозуміло.
А он там в тому керуночку був торговиця, базар, торговиця.
Та був, так, торговий.
Ну, ту площу, де зараз
Та. Де зараз пам'ятник Виговському, та.
Ні, ну
пам'ятник Виговського, то її називали,
де стояв цей костел. Костел якраз стояв там, де
Костел там, та.
і там називають, там дотепер ця площа називається Ринок.
знаходився
Ринок, площа ринок, та.
ринок, правильно, правильно. А за костелом метрів, ну, 15-20 знаходилась синагога.
Спокон віку.
Чому? Тому що було багато поляків і євреїв було багато.
Бо місто було торгівельне.
Українців було мало, мало, українців було мало.
Торгівельне. Тут, у Руді, а жили по селах, які відносилися до ключа Руди.
В селах носились до Руди.
А скільки було? 7 сіл? Чи 8, перепрошую, так.
8 сіл.
8 відносилося до ключа Рудянського. В принципі, вони зараз всі є в територіальній громаді.
Так, 8 сіл.
Так.
Вони всі зараз є в територіальній громаді, у Гніздичівській, тому ми маємо повне право говорити, що Гніздичівська територіальна громада – це є спадкоємниця.
Так, так. Так.
Тобто тут живуть нащадки тих часів і тих родів гетьмана Виговського і всі, що навколо були.
Так.
Так?
Так. Ну так. Зрозуміло, що так. І тому потрібно все це донести До України, до історії, що все-таки кредити, дарувати.
Треба очистити, розкрити, розкопати і подати отак наверх, щоб ми правильно формували політику пам'яті кожного українця і тих, хто прийде після нас, аби ми передали це.
Так.
Ну, ідемо ще нам запрошуємо, що ви показали ту територію, де ви знайшли, де теж одне з великих відкриттів, і ви зараз, пане Василю, розкажете.
Добре.
Ходімо.
Так що, шановні, оці приміщення, вони знаходяться вже не з часів Виговського.